Всім привіт! Я хочу вам показати, як проходив мій типовий день в сезон. І завтра буде ідеальний день, коли я можу це представити. Зараз я в такому не дуже вигляді, була в ванні, відпрацьовувала хоряги. Я ось такі бігуді роблю на ніч, коли хочу кудряшки зранку. Завтра я встаю в 8:30. Мені треба буде поснідати, повторити хоряги, зробити МФР на тіло, виїхати, і в мене буде весь день тренувань, який я хочу вам показати. В цілому хочу показувати весь лайфстайл, чемпи, кемпи, класи, комерцію, команду, як я ставлю сольники, куди я їжджу по класам, в інші міста і в цілому життя. Тому я дуже хочу вести влог. <laughs> Влог-блог. Це моя собака, яку не видно, який відпочиває, це мій планшет, на якому я все планую. І, коротше, беру вас з собою в завтрашній день. І мені вже йде посилка з Temu, <laughs> мікрофони, світ. Оце все мені треба для того, щоб мати якісний влог. Але я хочу знімати його на телефон. Ось так. Все, до завтра.
Всім привітик! Я вже вийшла на роботу. Зараз ровно 10, я дуже сподіваюся, що я встигну. Ну, минулий раз я встигла. Коли мені треба так далеко, далеко, напевно, <laughs> я завжди добираюсь транспортом, хоча всі минулі сезони я про це слово навіть не чула. <laughs> Типу, мені все було плюс-мінус по місцю, якщо направити не так далеко. І я завжди користувалася тільки таксі. Ну, типу, раз там в місяць, можливо, метро. Зараз, коли мені треба їздити на Теремки, я не напасусь, певно, цих 700 гривень. Тому їжджу на маршруточки, а потім <laughs> на метро. Насправді день цікавий достатньо. Ввечері після того, як ми з вами поговорили, <laughs> на мене напала імпровізація. Це було недовго, так хвилинок 10, але все одно нічна імпровізація – це щось, ніби тіло якось по-іншому відчуває і так далі. Поки буду їхати, мені треба буде повторювати повністю весь матеріал, який ми будемо зараз танцювати, тому що минулий раз я пропустила із-за тривоги, я просто сиділа на різних локаціях Києва. Коротше, просрала 3 години і не приїхала на репетицію, при тому, що я встала в 7 ранку. Справді, по секрету вам скажу, що це мої останні сольники, останній сезон сольників. Я відчуваю собі дуже силу, дуже сильну силу <laughs> я відчуваю в собі. І радію те, що можу поділитись з моїми учнями. Головне, щоб їх тіло змогло то, що може там мій мозок придумати їм. <laughs> Завершальний сезон по соло. Ось, тому буду дуже-дуже старатись. Будемо робити як ніколи якісно. Вот, все.
Шість, сім, вісім, а раз, два, три, чотири, five, six, seven. Помяла? Ну, хоть что-то остается стабильным в этой жизни.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey.
Я знімаю влог сьогоднішнього дня. Розкажи, як справи.
Я хочу кушать. Я не їла сьогодні нічого.
<laughs> Я також.
Зараз
Ми з Юлькою з 10 ранку пашемо тут.
7:47.
А, клас.
Нам до 9 тут быть.
Ще, блін, мільйон годин.
І що одну щось сказати? Це чудово. Вау.
Ще стільки ж.
Бум.
Это конфиденциальная информация.
Это бум.
<laughs> А, уже учим. Скажи, что
У нас дуже-дуже комфортно, дуже класно, дуже весело.
приходьте.
Так, всім удачі, хто буде вчити коряшку. Дурдом солнышко.
Как будто бы мне снова 15.
Зараз у нас майже 12. Я не можу лягти спати, якщо я не записала всі свої справи, які мені треба, які мені прийшли за день. Я думаю, що це мій секрет успіху, який я не вважаю успіхом аж вообще. Те, що я все записую, те, що я все планую, те, що я не можу заснути, якщо я не запишу в блокноті кое-що і в айпаді кое-що. Максимум 20 хвилин мене на це уходить, і потім я спокійно можу приступати до своїх справ. Ой, ну, типа, ночних там серіал подивитись, або що ще. А зараз мені треба записати, які хореографії мені треба поставити, які плани у мене в цілому на майбутнє. Завтра у мене група, зустріч з моєю подружкою. І в цілому зранку у мене уборка, тому що я, якщо це вівторок-четвер, я б тупо з самого ранку до самої ночі на команді. Ну, от сьогоднішній графік — це мій графік на важкі дні, коротше. Коли їхала в метро, зустріла Ілюшу Маліновського, а ми з ним поговорили, і він дещо мені запропонував. Як завжди, судьбоносні какие-то Встречі, вони завжди не випадкові. Моя група, щось зніму, думаю, і зустріч з подружкою. Нам треба вже просто терміново зустрітись, виболтати все. І завтра ще треба зробити домашку по англійському. Боже, дуже багато всього. У мене щодня дуже багато, тому що я дуже люблю себе прокачувати. Треки ще треба за... О, Боже. Я думаю, що я ще завтра познімаю цей влог, тому, типу, щоб було два моїх дня. <laughs> І я сподіваюся, десь тут можна вмістити манікюр. <laughs> Все.
Я зовсім не показала, як я збиралась, <laughs> тому що я дуже поспішала. Я дуже швиденько нафарбувалась, щось вділась, одразу по спортивному, тому що після цього я все одно прийду додому і перевдягнусь в ресторан. Тому ось такий мейк, ось такий лук. І вже чекаю таксі, так що побігла. Я прийшла на студію. А зараз мені треба буде поставити два сольника, тобто 2 години поспіль індіви, і потім група. Групу я веду не тут, веду напроти. <laughs> Прям буквально напроти. Я думаю, якщо ти додивився до цього моменту, то тобі цікава моя творчість або я. Буду вас чекати.
Might drop a 10 to 4. I thought that you knew this before. I'm so offended. I'm so offended.
8, раз, а, два, а, три. Та-да-да, бейс, а, бейс, к, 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 бум. І буде клеп. Та, да, бум, бум. Та-да-да, бейс, а, бейс, к, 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 бам. Та-да-да-да, бум. Та-да-да, чи дальше? Та-да-да. Видох, клеп, стоп! Що?
У тебя YouTube буде?
Да.
Офигеть.
Будеш дивитись мої влоги?
Конечно.
Ну добре. 8, та-да-да-да-да-да-да-да, бейс. І от як звідси вийти, помогите, Даша не знаю. А те, що я придумала, вона не може понять, як це робити. Ну, а як на... О! О! Ну, вообще.
Сейчас щось буде.
<laughs> Щось намотали. Сейчас я стану в мостик і спробую. Ну, мне кажется, тогда это минус вайб.
Ну да.
Ну да.
Уже минус.
Та-да-да-да-да-да-да-да-да. Пам-пам. No? Я буду це знати. Не знаю, чи це люди побачать. <laughs> Та-да-да-да-да-да-да-да, бейс, бейс, бейс. Ти встигнеш? Ні. Типа, ца-ца-ца-ца. Поняла, лок? Ну что, лок и хвост, одна рука. О, а если этим движением вот так из этого мостика пойти в та-да-да-да, в боковой мостик, real?
Но это так быстро не будет.
А, да, что ты мне все мои идеи.
Типу, ось такому шпагаті, ось такому не так, не так, не так, а іменно нижній
Та-да-да-та-да-да, wanna shine.
Show me love so sweet like honey. Don't need no talk.
Коротше, ми знімаємо рубрику "Ваш улюблений рух в хореографії, яка тільки що була". Каміла любить оцей. <laughs> Опа!
Это вот.
А, да, да, та, та. Вісім, ца, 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 ца. Ну вообще, ну вообще.
Ну,
Ось цей, ось цей. Коротше, рубрика придумана Лізою. Це школа моїх дітей, оцих.
Просто да.
Ну да.
Пять, шесть. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
А на английском надо.
Щедрик, щедрючка,
Let's go.
Let's go.
Ну что я поставила сейчас? Та-та-та-та. Потом пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум. Потом я падаю вниз, вниз. Я вот это запускаю, подбиваю. Вот тут.
Вау! Ти дуже похожа на пташку, правда?
Это реально пернатый. И вот вот это все так мы так же самое пели, алло.
Ну?
А вообще.
Ну, надо же еще как-то летать. Да. И потом можно, типа, крылья сломались, и потом там, типа, да-да-да. Потом. Блін, як круто. А як його звати, Ліза?
Рон.
Ти шлепюший. Не бойся. Он меня боится.
Я
Добрий ранок. Вчора я нічого не сказала, тому що ми гуляли прям до майже 12-ї, була тривога, було щось взагалі не до цього. Коротше, ось так проходять мої робочі дні. Сьогодні в мене вихідний, але в мене багато справ доволі по дому. Плюс мені треба, ну як треба, я хочу зустрітися з сім'єю і потім зустрітися з Настю Глускер. Тому зараз я зроблю домашку По-англійськи зроблю домашку парадоксу. А потім мені треба що ще було зробити. Мені треба зробити два трека для Софії і Даші. І потім я буду виходити гуляти з батьками і Олесією, моєю сестрою. Дякую дуже, що подивились. Я не знаю, наскільки вам це цікаво. Пишіть мені в інстаграмі, напевно, або в коментарях, наскільки взагалі цей формат цікавий, тому що я знімаю це для себе, для того, щоб потім передивитись і подумати, блін, як круто було, як різноманітно. Тому що я була блогером <laughs> в своєму рідному місті 150 раз. І коли я передивляюсь ці відео з дитинства або з підліткового віку, або навпаки, я вже була доросла, в університеті знімала. Ну, мені цікаво. Мені цікаво, зараз в мене зовсім інший lifestyle, я не просто школьниця або студентка, я педагог, хореограф, танцівниця. Для мене дуже цікавий lifestyle. Я розумію, що в основі я це роблю для своїх учениць. Ось. Ну і для себе. Тому всім дуже дякую за перегляд. Бандитик теж вам дякую за перегляд. Всім пока-пока.